Чи я мудак, якщо я зняв шорти, щоб висушити їх під сушаркою для рук? Привіт! Я хлопець двадцять сім років, стояв на залізничній станції, чекав поїзд і пив воду. Якимось чином я примудрився пролити воду на сорочку і шорти. Я не хотів сідати в поїзд у такому вигляді, ніби обмочився, тому я пішов у туалет, щоб це виправити. Я відтягнув сорочку, сунув її під сушарку для рук і добре просушив, але для сушіння шортів сушарка була занадто висока. Тоді я озирнувся, дітей не було, було досить багатолюдно, але всі дорослі, і зняв шорти, щоб висушити їх краще. На мені залишилися труси, так що ніяких непристойностей. Коли я це зробив, то почув, як один хлопець приблизно мого ж віку сказав: «Ну добре», плюс пара поглядів, але я не надав цьому значення. Але потім підійшов один чоловік, років на десять-п'ятнадцять старший за мене, і сказав, щоб я прикрився. Мовляв, тут для цього не місце. До цього моменту мої шорти були висушені відсотків на дев'яносто п'ять, але мені не подобається, коли мені наказують. Тому я досушив їх ще приблизно п'ятнадцять секунд і одягнув назад. Чоловік пробурмотів «мудак» і пішов. Чи я був неправий в цій ситуації? Це туалетна кімната, і я ж не був голим. Технічно, хтось зовні міг би побачити сушарки для рук, якби дуже постарався, але, на мій погляд, якщо ти підглядаєш у туалет, то ти вже дивак. То який ваш вердикт? Більшість на Reddit вважають, що автор нічого поганого не зробив, меншість вважає інакше. Коментарі. Вибачте, але хлопці хіба не роздягаються перед пісуарами? Чоловіки не трусять член прямо перед туалетом, а пісуари, як правило, відокремлені від сторонніх очей перегородками приватності. Дана транспортна компанія економить на перегородках приватності. Нижня білизна діє як перегородка приватності. Чим він там тряс перед усіма? Мені довелося повністю зняти свою сукню в дамській кімнаті, тому що її буквально можна було вичавлювати від поту. Приплив жару на переповненому банкеті без кондиціонеру. Я обполоснула його в раковині і висушила під сушаркою. Інші жінки поспівчували мені. На щастя, воно було з еластичного поліестру, так що все добре змилося і швидко просохло. Це, мабуть, найменш образлива річ, яку я бачив у привокзальному туалеті. Серйозно, якщо там немає нікого, хто однією рукою розмазує фекалії по стінах, а в іншій тримає трубку для куріння речовин, це щастя. Якщо я бачу чоловіка у туалетній кімнаті, який у трусах сушить свої шорти під сушаркою для рук, я розумію, що його день видався не найкращим, і я не збираюся його за це засуджувати. Якщо туалет не підходяще місце, то де воно? На платформі, в черзі за квитками, в кавовому кіоску? Ви монополізували єдину сушарку? Якщо ні, то все в порядку. Автор. Там декілька сушарок. Звичайно, це виглядає дивно і асоціюється з бездомними, який миється в громадському туалеті. Гадаю, люди не знали, що це вода, припустили, що ти обмочився, і тепер їм доведеться протискуватись повз тебе, коли ти стоїш у брудних трусах під потоком гарячого повітря від твоїх обмочених шортів. Просто взяв би жменьку паперових рушників і в кабінці промокнувся.
Ти не захотів відчувати себе ніяково, виглядаючи, як обмочився, і замість цього змусив відчути себе ніяково людей в туалеті. Тут немає нічого класного і ніхто з вас не заслуговує морозива. Ти був у туалетній кімнаті, а не в роздягальні. Від тебе очікується, що ти будеш одягнений. Не потрібно змушувати людей споглядати тебе в нижній білизні. Я публічно роздягнувся. Так, ти мудак, ідіот, можливо, збоченець. На питання про тип трусів автор відповідає, це не стрінги і не боксери, не білого кольору. На питання про те, наскільки він страждає ожирінням, відповідає, ні наскільки, я в формі, лол. Я скажу так, якщо це туалет і для жінок, і для чоловіків, тоді він мудак, тому що туди можуть зайти жінки і побачать, що він стоїть в трусах. Це не зовсім доречно. Але якщо туалети, як зазвичай, розділені на окремо жіночі, окремо чоловічі, то в цьому немає ніякої проблеми. Ну, намочив шорти, вирішив їх посушити. Він нікому не заважає, в принципі. Якщо комусь потрібна сушарка, могли спокійно до нього підійти і сказати, чи можна підійти. Від нього логічно, що не воняло, тому що це була просто вода. І мені здається, краще ось так просушитися, ніж потім намочити сидіння і після тебе на мокре сидіння хтось сяде. Наприклад, якщо він обмочився десь трішки на бік або щось типу того. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чия мудачка, що не залишилася ночувати у подруги, коли у них зникла електрика? Батьки подруги, назвемо її Джес, приблизно раз на місяць від'їжджають на вихідні. Спочатку вона залишалася вдома зі старшою сестрою, але коли нам було по чотирнадцять, сестра виїхала. А Джес одна вдома вночі залишатися боїться, тому я інколи залишаюсь у неї. Спочатку мені було на це все одно, я робила це виключно для неї. Коли я була молодшою, мені, звичайно, було цікаво залишатися у когось із друзів з ночівлею, але мені, підлітку, це вже стало нецікаво. Нічого особливого ми не робили, все те ж саме, що могли б робити і без від'їзду її батьків. І до того часу мені вже став більше важливий побутовий комфорт свого рідного дому. До речі, я її страхи нітрохи не поділяла, я теж іноді залишалась одна вдома, і мені це навпаки подобалось. Відчуття самотності та інше, але до страхів подруги я намагалась ставитись з розумінням. Пізніше для мене з'явився профіт. Я залишалася ночувати у неї не одна, а зі своїм хлопцем. Вона була не в захваті від цього, але визнавала, що це справедливо. Ні, ми не оскверняли ліжко її батьків, ми ночували на її ліжку, а вона у вітальні. Це робилося потайки від її батьків, але підозрюю, що вони здогадувались або навіть знали. Зрештою, її сусіди, напевно, доповіли. Будинок старий, живуть давно, всі один одного знають. Але потім ми з'їхали з моїм чоловіком, тоді ще нареченим, і з цього моменту я сказала Джес, що вибач, але ми обоє хочемо разом ночувати у себе вдома. Вона трохи образилась, але начебто зрозуміла. Але зазвичай ми в ці дні заїжджаємо до неї в гості, або я одна заїжджаю, часто сидимо допізна. До речі, я питала, чи не хоче вона пропрацювати свої страхи зі спеціалістом, але у неї постійно якісь відмовки. В цілому відповідь Колись там потім. Минулими вихідними вона знову була одна. В неділю я сиділа у неї, вже хотіла скоро додому їхати, і тут зникає електрика. Це вже не перший раз у них. Планують міняти щось, щоб такого не було. Це не тільки у них, але поки ніяк. Відновлюють по-різному, але не відразу, може бути кілька годин. Вона попросила залишитися, але я відмовилась. Мені завтра потрібно було на роботу. Ми живемо не поруч, у мене нічого з собою немає. До нас я її теж не запросила, а вона сама не проситься. Ми живемо в крихітній студії. Вона на мене дуже сильно образилась, що я погана подруга, я ще й невдячна. Виявляється, вона вважає, що я у неї в боргу за всі ті ночівлі у неї. І що було, що в більшості несподіванкою, вона витягла на світло ще один борг, про який я також навіть не підозрювала, бо це борг. Справа була три роки тому. Мої батьки запропонували нам з нареченим з'їздити на тиждень відпочити. Проживання з включеним харчуванням за їх рахунок, дорога – ми самі. Розміщення – будинок з двома спальнями. В другу спальню планувався мій кузен з восьмирічним сином. Але в останній момент у кузена зірвалося, і в результаті було запропоновано на його місце поїхати Джес. Кузен з дружиною її знали, їхній син теж. Вона погодилась, для неї все було безкоштовним, тільки на таксі скинулись одна четверта. Зрозуміло, вона за весь час була нянькою. Більшу частину дня ми проводили всі разом, але вона це вивернула так, що вона нам послугу зробила. Вона ще пару дрібниць пригадала, але вже я й так простирадло накатала. Кладу панамку. Коментарі. Ви не мудак, а вона вже трохи виросла з віку, коли потрібні няньки. До фахівця, напевно, сама теж може дійти. Не хоче – її вибір. Раз вже Джес вважає вас гівняною, то зробіть їй послугу, позбавте її спілкування з такою гівняною людиною. Слухайте, у мене страхи темряви були до тридцяти плюс років, періодично спливали аж до перебіжок до туалету вночі швидко-швидко, щоб швидше світло увімкнути, або спати з нічником, або увімкненим світлом. І кошмари снилися, коли я блукаю в темряві, нікого десь поруч немає, а світло ніде не вмикається. Але вибачте, це мої складнощі. Якщо я не могла заснути вночі, коли чоловік, скажімо, повинен був поїхати, значить я не спала, а не обдзвонювала знайомих з вимогою до мене приїхати. Мені в голову не приходило, що це треба опрацьовувати з кимось, так що як було, так було. А подруга ваша дитячий садок розвела. Замість того, щоб конкретно вирішувати проблему, якщо вона реально до срачки боїться залишатися одна, а не своє бідненько я тішить. У вас своє життя. Для того, щоб потримати за ручку при страхах когось, там у вас ще й діти будуть. Хочу скористатися хвилиною і передати свої співчуття одній людині, майбутньому хлопцю Джес. Людина на човні Харона готова буде плисти, щоб вона його не дратувала. Знав таких дівчат, доставучі страшне.
Вибачте, а подрузі скільки років? Як вона планує далі жити, якщо не може залишатися вдома сама? І у нас є оновлення. Спочатку додам інформації. Нам по двадцять чотири роки. Домашніх тварин у Джес немає, її батьки проти. Хлопця теж немає. Вона каже, що їй це не цікаво. Може бути потім, але поки що ні. Можливо, у неї дійсно щось на зразок тривожності, але я не фахівець. Я тільки з собою та іншими порівнюю. Вона через багато речей хвилюється. На мій погляд, занадто. У мене були сумніви, що я погано вчинила, тому що я ж насправді могла залишитися. Незручності були, але ж вони не критичні, просто мені дуже не хотілося. Для мене її претензії про борги, про те, що я погана подруга, були занадто несправедливими. Просто ось так спілкуєшся з людиною, а потім виявляється, що вона зовсім інакше уявляє ваше спілкування, але мовчала. Відповідь на питання. І щодо відпочинку в будинку із зайвою спальнею, я не зрозуміла. Її покликали замість кузена його дитини чи просто замість кузена, а дитина залишилася. І виходить, що за дитиною кузена вона повинна була наглядати весь час, поки ви там відпочивали. Інакше не зрозуміло, а чому вона вирішила, що зробила вам послугу. Авторка відповідає. Замість кузена дитина залишилася. Її не вмовляли поїхати, просто запропонували. Вона погодилась так, ніби рада цьому. Вона не весь час стежила. Більшу частину дня ми були всі разом. В основному вона стежила за ним у будинку тільки пізно ввечері, коли ми вже йшли до своєї спальні. Але він сам засинав. І вранці, коли ми ще спали, ми любимо поспати, це так. Зате вона відсипалася одна після обіду дві-три години. Ми з дитиною втрьох йшли гуляти. Ще на пляжі, коли ми з чоловіком йшли на глибину поплавати, але це ненадовго. І Джес на глибину ніколи не плаває, а дитина чітко виконувала інструкцію. Поки ми на глибині, сидіти поруч з тіткою Джес і не рипатись. Взагалі від Джес тоді ні слова скарги не було, і з дитиною проблем не було. Йому батько сурово поставив умову слухатись або відразу додому. Він не наляканий, але просто договірний. А тепер хочу ще дещо вас запитати. Чи буду я мудачкою, якщо відмовлюся від запрошення на ювілей мами Джес? У мами Джес скоро ювілей, п'ятдесят років. На наступних вихідних буде свято на виїзді. Мама Джес запросила нас з чоловіком. Це було трохи несподівано, у нас хороші стосунки, вони завжди до мене привітні, але ми не друзі і не можемо сказати, що близько спілкуємось, тим більше, коли я переїхала і вже буваю у них набагато рідше. Я ще тоді Джес сказала, що якось дивно, чому раптом? Вона сказала приблизно: приходьте, а то мені там буде нудно. Коротше, там так виходить, що майже всі гості будуть старшого покоління, тільки один нашого, але їх Джес терпіти не може. Навіть сестри Джес не буде, так як вона ось-ось мамою стане. Я порадила з чоловіком, він погодився, і я прийняла запрошення.
Але тепер мені вже зовсім не хочеться туди їхати. Я буду мудачкою, якщо відмовлюсь. І як сказати, вибачте, у вас змінилися обставини, або вибачте, але ми з Джес більше не дружимо. Чесно кажучи, так не хочеться, щоб вони почали розпитувати. Взагалі, у мене вперше такий різкий розрив відносин. З деякими друзями у мене припинилися відносини або майже зайшли на нівець, але ніколи не сварилися, просто якось поступово. Наприклад, після закінчення школи, універу або переїзду. З Джес раніше не було сильних сварок. Були такі, типу, що посперечалися про щось, не зійшлися в думках, лишилися трохи незадоволеними один одним, але не посварилися, спілкування не переривали. Коментар. З дитиною якось дивно виходить. Коли ви Джес запрошували в поїздку, ви їй сказали, що вона буде нянькою незнайомій дитині. В іншому не мудак, на свято можна і просто не йти. Скажіть, вибачте, у нас не виходить, сімейні обставини, щастя і здоров'я. До побачення. Ой, не люблю я ці обідки, назву їх так, тому що по-іншому я не можу, коли люди не говорять прямо, про що вони думають. Вони дружать, все тримають в собі, а потім якась незначна ситуація і відбувається просто вибух. Це стосується не тільки дружби, а й відносин в цілому в сім'ї також. Якщо тобі щось не подобається, про це можна поговорити, а не терпіти роками, причому видно, що Джес терпіла реально роками, а потім все в одну купу вивалила на авторку. Я б порадила сісти нормально поговорити, розібратися в ситуації і просто через таку незначну сварку розривати дружбу, яка тривала, напевно, більше десяти років, якщо їм тоді було по шістнадцять, до цього вони вже дружили, а зараз їм двадцять чотири і вони ще дружать. Дружба тривала майже десять років, і просто через таку невеличку сварку вони хочуть взагалі припинити стосунки. За день народження варто все-таки поговорити з Джес і спитати, чи варто їм йти, чи не йти. Якщо вона оце сказала, що просто прийдіть, бо мені буде сумно, після того, як вони вже посварилися, тоді варто все-таки прийти. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, якщо прикидаюсь, що мене звільнять, якщо клієнти дуже сердяться на мене? Я учень середньої школи, який у вихідні працює в кав'ярні. Мої колеги, які працюють у вихідні, це Джеймс, син власника. Він вчиться в моїй школі. Він є керівником зміни, але це не офіційна посада. Він привітний хлопець. Даніель, студентка коледжу, яка іноді також працює у вихідні. Іноді клієнти приходять і просто зляться через дрібниці, буквально вибухають через ніщо. Не знаю, чи вони вже в поганому настрої і шукають когось, на кого можна зірвати злість, чи що, але це дуже часто. Як же сумно, що дорослий чоловік зганяє свою злість на школярах і студентах. Тож Джеймс і я жартували, що можна трохи розважитись з ними і сподіваємось позбуватися їх. Одного дня я був на роботі, і якийсь хлопець розлютився, що ми не робимо каву достатньо гарячою. Я нічого не міг вдіяти, бо дав йому каву прямо з машини. Тоді Джеймс підійшов і запитав: Сер, у вас якісь проблеми? І той хлопець почав кричати і на нього. Тоді Джеймс сказав: «О, це неприпустимо, ви звільнені». Я почав вдавати, що мені дуже сумно. «Ні, будь ласка, не звільняйте мене, моїй родині потрібні гроші, мені потрібна ця робота, будь ласка». Розлючений чоловік почав відступати. Це не така вже й велика проблема, не потрібно його звільняти. Я не мав цього на увазі. А Джеймс відповів: «Ні, ми пишаємось найкращим обслуговуванням клієнтів». Звичайно, після всього цього драматизму я все ще мав свою роботу, і ми просто грали. І ми робили це кілька разів, коли клієнт втрачав терпіння на Даніель або на мене, Джеймс вривався і звільняв нас. І майже щоразу людина, яка прийшла розлючена, вибачалась і казала, що не мала цього на увазі. Це приносить певне задоволення – змушувати людей усвідомлювати, що їхні дії можуть мати наслідки. У будь-якому разі я розповів про це своїм друзям зі школи, і дехто з них вважає, що це жорстокий жарт – дозволити комусь піти, думаючи, що він домігся звільнення людини, яка відчайдушно потребує грошей. Чи я мудак за такий жарт? Вердикт Reddit – не мудак. Коментарі. Не мудак – це ідеальний спосіб поводитися з ворожими клієнтами. Я думаю, це смішно і, можливо, це навчить деяких людей контролювати свою дурість. Автор – легенда. Ти зовсім не мудак. Ти герой, який потрібен роздрібній торгівлі. Чудово. Не мудак. Клієнти можуть бути справжніми мудаками. Зазвичай люди досить поважні і розумні, навіть коли мають законні претензії. Але час від часу трапляється хтось, кого просто неможливо задовільнити. Вони найгірші. Я вирішив застосувати підхід вбивати добротою і бути саркастично ввічливим. О, добре, сер, я можу розігріти вашу каву в мікрохвильовці. Ви хочете дві чи п'ять хвилин? Це весело, зазвичай це ще більше їх дратує. Але вони нічого не можуть зробити, бо ти не кажеш нічого поганого. Цікаво, як поводиться клієнт, коли приходить наступного дня або наступного тижня, а ти все ще за прилавком. Не мудак. Цікавий факт. Harrods насправді наймає людей для цього. Якщо клієнт обурюється в магазині, менеджер викликає порушника і звільняє його на очах у клієнта, щоб задовольнити його. Потім хлопець, чия робота полягає в тому, щоб бути звільненим, просто повертається в підсобку і чекає, поки інший клієнт розлютиться, щоб його знову звільнили. Я думаю, що це краще, що ви використовуєте це, щоб змусити людей двічі подумати, перш ніж поводитись як дурні в магазині. Едіт. Я щойно переглянув усі відповіді, і багато людей кажуть, що неправда. Чесно кажучи, вперше я побачив цей факт в іншому місці на Reddit, де про нього говорили абсолютно серйозно, і жодна з відповідей не стверджувала, що це неправда або неправдиво. Я знаю, що це ненадійне джерело інформації, але я просто побачив цей пост, згадав те, що прочитав, і думав, що це може бути хорошим доповненням до теми. Однак, оскільки це неправда, я не бачу нічого поганого в тому, щоб не видаляти це, бо це все одно гумористична концепція, про яку варто подумати. Але після перегляду коментарів і всіляких досліджень стало ясно, що моя цікава інформація не повинна бути позначена як така.
Це нагадує мені відео на YouTube, де підліток йде до перукаря, щоб постригтися. І я не пам'ятаю, що це був за жарт, але його наміром було розіграти перукаря якимось жартом, що викликає шокову реакцію. Ну, хтось розповів перукарю про те, що запланував підліток, тож перукар підготував свій жарт. Коли хлопець зробив свій жарт, перукар зімітував серцевий напад і помер прямо на підлозі перукарні. Це було дуже смішно. Я знаю, що це не те саме, що пост автора, але з якоїсь причини це змусило мене згадати про це. Клієнти, очевидно, є дурнями, бо поводяться як дурні без будь-якої поважної причини. Так, ви трохи мудак. Чи це виправдано? Безумовно. Чи ви все ще мудак? Так. На жаль, працюючи в сфері обслуговування клієнтів, вам завжди доведеться мати справу з людьми, які зляться абсолютно безпричинно. Не частина роботи. Чи справедливо? Ні. В ідеальному світі таких клієнтів не існувало б, але ми живемо в реальності, і це частина реальності, особливо такої роботи. Я не вважаю автора мудаком, тому що сама працювала в такій сфері обслуговування і дуже часто спілкувалася з людьми на пошті, наприклад, Нова пошта в Україні. Там реально дуже важко спілкуватися з клієнтами і інколи хочеться їх все-таки провчити. А так, самі працівники трішки розважаються, плюс людині показують, що не потрібно викидати свій негатив на ту людину, яка в цьому не винна. Тому для мене автор не мудак, а ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатись, і далі буде ще цікавіше.